Покажите протокол задержания.
Ви не доїдете до своїх дому.
Покажи
Мати може думати про цю бидло.
Задержание.
Не дай Бог ви його.
Ні, давай,
А діти вже не вертаються.
Бумажок, я тобі теж
Пишите, пишите о том, что документы все в порядке. Я відмовляюсь. В протоколе. Я подпишу это, когда мы поедем. Полностью весь.
Давай, іди собі.
Руки!
Давай, давай, тікай, тікай.
Боже, які ж кончені, хай Бог милує, блядь.
Тікай, тікай, молодець, тікай.
Своїх дітей машину туди! Своїх дітей!
Будуть депутати воювати, їхні діти, тоді будете нас забирати.
Хамли, блядь, будьте ви прокляті! Щоб ви, сука, поздихали до вечора! Тварі, суки!
Всі, суки, згоріли,
Щоб ти, сука, здох, тварь! Кончений!
Пиздець, блядь. Пожалуйста, блядь, Україна.
Сука, в тік-ток, викидайте в тік-ток! Хай, сука, знають.
Україна, блядь.
Я твій народ!
Депутати, блядь, всі, блядь, по закордонах діти, блядь. А тут давайте, блядь, збирати.
Та їхні діти поза кордоном, шакали! Щоб ви
Тварі, блядь.